Долучитись до обговорення питань сортування відходів та переглянути кіно на екологічну тематику мали можливість містяни під час проєкту «Дні зеленого кіно». У молодіжному центрі «Квадрат» уже традиційно проводять такі заходи, аби привернути увагу молоді до поводження з відходами та зробити громаду чистішою та екологічно свідомішою.
Край екосміття та край моди – такі кінострічки вже на щорічному Дні зеленого кіно демонстрували вінничанам. Організований такий захід, аби люди розуміли серйозність екологічних проблем та вчились їх вирішувати. Одночасно у центрі «Квадрат» відбулась і фокус-група, де представники різних організацій ділились досвідом у правильному сортуванні відходів.
Ми змогли поєднати проведення двох великих заходів. В першу чергу наша фокус-група була присвячена питанням управління побутових відходів. І оскільки в складі побутових відходів є відходи текстилю і відходи електричного та електронного обладнання, тому в рамках роботи екологічної школи і впродовж роботи наших фокус-груп сьогодні буде презентовано дві кінострічки.
Окрім краю електросміття, ми показуємо фільм «Край моди». Це про фільм про те, як пагубно впливають модні тенденції на те, що це не ресурсне споживання, це ресурс на вітер, так скажемо.
Кінострічки на екологічну тематику стали цікавими десяткам вінничан.
Я прийшла найперше це підтримати наших екологічних активістів і ще більше дізнатися про екологічні проблеми, щоб сприяти їхньому усуненню. Якщо ми хочемо дійсно досить хороше майбутнє для нашої землі, ми вже повинні щось робити зараз.
День зеленого кіно – це проєкт, який є частиною Європейського зеленого курсу, за яким Вінниця прямує уже не перший рік. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».